Україна може бути Швецією. У нас навіть кольори на прапорі схожі, і е, ми схожі ментально, е, схожі багато в чому історично. І я вважаю, що саме таку країну європейської соціал-демократії, європейського соціалізму треба будувати. У Швеції немає приватних власників нафтових і газових родовищ. У Швеції немає великих монополій, крім державних. У Швеції немає бідних і немає дуже багатих. Таку державу треба будувати. Я за те, щоб цю модель шведського європейського соціалізму, соціал-демократії перебрати, можна навіть сказати, скопіювати і відтворити на економічних просторах нашої держави. Це висока, одна з найвищих у світі середня заробітна платня, найвища в світі пенсія, найкращі дороги, найкращі підприємства, найдешевший і доступний, найдоступніший, точніше, газ і комунальні платежі для населення, і відсутність олігархії, політичної корупції, політичного бандитизму. Це та модель, яку треба переймати. Треба в Україні будувати такі моделі, як фінська, шведська, французька. Це все європейські соціал-демократичні країни. І очевидно, що аби таку систему відтворити, партія повинна мати і нести ідеологію. Ми на останніх своїх з'їздах задекларували, наша ідеологія – це європейський соціалізм, європейська соціал-демократія, шведська модель. І я прийняв для себе дуже важке, але я вважаю дуже правильне рішення відмовитися від назви партія імені Сергія Капліна.